Групу із трьох осіб, підозрюваних у продажу гуманітарної допомоги для захисників, затримали тернопільські правоохоронці. Псевдоволонтери розробили схему перевезення з-за кордону автомобілів для армії, проте позашляховики до військових так і не доїхали.
Задокументовано близько 50 таких автомобілів, які до військових не доїхали. Були продані фізичним особам шляхом створення фіктивного благодійного фонду. Оголошення розповсюджувались в мережі інтернет і на сайтах для продажу автомобілів.
Про шахрайський благодійний фонд оперативникам стало відомо 3 місяці тому. Загалом функціонував він понад рік. Правоохоронці одразу відкрили кримінальне провадження і як тільки зібрали достатньо доказів, підозрюваних затримали.
У кожного члена злочинного групування були свої ролі. Наприклад, організатор займався документальним питанням, створив фіктивний фонд і керував трьома особами, які безпосередньо були учасниками цього групування. Хтось переправляв ці автомобілі, хтось давав оголошення в мережі інтернет і на сайтах для продажу автомобілів. Тобто у кожного члена угрупування була відведена своя роль, своя функція.
Псевдоволонтерами виявилися уродженці Луганської та Дніпропетровської областей, які переїхали до Тернополя як вимушені переселенці. Усім їм оголосили підозру. Щодо організатора, уродженця Казахстану, вирішується питання про запобіжний захід.
Зловмисників було затримано в місті Тернополі на гарячому при спробі продажі двох автомобілів для військових. Сума 8300 доларів. Дана схема працювала декілька місяців. Оперативники ретельно документували дану злочинну групу. Маємо достатньо доказів для того, щоб затримані понесли заслужене покарання.
Під час затримання поліцейські вилучили документи, які підтверджували, що автомобілі повинні були доставити до військових частин Дніпропетровської області. Учасникам злочинної групи загрожує позбавлення волі терміном від 5 до 7 років, оскільки це тяжкий злочин, особливо у воєнний час. Слідство працюватиме із людьми, які придбали ці автомобілі. Правоохоронці наполягатимуть, щоб ці машини відправили за призначенням у військові частини.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.